Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як можна створити персональні сторінки ваших агентів на вашому зовнішньому сайті. Для цього давайте зайдемо на наш зовнішній сайт. І як ми бачимо, у нас є тут багато сторінок, і одна із сторінок – це наші спеціалісти. Якщо ми на неї зайдемо, то, як ми бачимо, тут є анкета кожного спеціаліста, тобто, відповідно, є детальна інформація про нього, телефони, соціальні мережі, інформація про спеціаліста, і відразу є можливість навіть подивитися об'єкти спеціаліста. І якщо ми зайдемо, то тут ми бачимо картку спеціаліста, об'єкти в продажі, будинків, офісів, оренди квартир, і відразу можна подивитися і всі об'єкти цієї рубрики. А також окремо залишити відгук про спеціаліста. Тому оце посилання, це ю ар ел-адреса, її можуть ваші спеціалісти використовувати, навіть зробити ку ар-код, для того, щоб клієнти швидко переходили на його сторінку, залишали про нього відгук. Тобто у кожного агента буде своя персональна сторінка на вашому сайті. Для того, щоб активувати сторінку агента на зовнішньому сайті, нам потрібно зайти в пункт управління, знайти пункт користувачі і, відповідно, знайти будь-якого користувача. Давайте зайдемо, користувач Олег, в редагування. І тут нам потрібно знайти пункт списку на сайті і поставити галочку, після чого зберегти дані. Після цього, якщо ми збережемо дані, то наш спеціаліст Олег, давайте повернемося на нашу сторінку. І як ми бачимо, у нас вже з'явився Олег. Бачите, у мене тут не заповнена його анкета, тобто немає інформації. Але він вже є на сайті, відповідно, коли буде додана інформація, вже буде красива сторінка цього користувача, ріелтора на вашому персональному сайті. Тому використовуйте таку можливість, створюйте каталог ваших спеціалістів, хай вони додають на свої візитки ку ар-коди з адресою своїх сторінок, а також отримують відгуки від своїх клієнтів. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи з системою LigaPro.